Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Металіст. Сьогодні у нас буде фінал предсезонного турніру проти Буде-Глімта і, можливо, ще якийсь трансфер, тому що залишається 2 тижні до першого туру. І наступну серію я вже планую розпочати з чемпіонату України. А перед початком відео я лише нагадаю, що оцінюйте дане відео після перегляду. Ну і єдине, що я ще прорекламую сам себе, це свою спільноту на Ютубі, де я час від часу роблю якісь опитування. І давайте поки розпочнемо, думаю, перший матч. Лукаку перейшов з Роми в Атлетіку, до речі. А це ж Упамекано наче. А чому тут Да Сілва Гомес? Щось <clears throat> цікаве. Добре, поїхали. Це у нас буде повний матч. Ох, там у нас підтомлені гравці. Я на цей матч хотів виставити от той склад, яким я планую грати чемпіонат України. Але вже бачу, що потрібно робити якусь ротацію. Або розпочати ось таким складом, а потім зробити якісь зміни. Так, це в нас опорник і захисник. Лєднєв йде в старт, буде він грати справа. Кореа, так як в нього слабка нога краще, ніж у Лєднєва, буде грати <clears throat> зліва. Ну що ж, я думаю, можна виходити на поле. Легенда 4 хвилини. Поїхали. Хотів також включити тактику на постійний пресинг, так скажем, тримати темп, але гравці зовсім не підготовлені до цього. Навіть центральні захисники не встигли відновитися. Команди вже на полі.
De spelers gewisseld voor de Geef ze een hartelijk applaus.
Розпочинаємо. Подивимося, як буде грати умовно стартовий склад на УПЛ. У нас в цьому передсезонному турнірі непогана передача. Лєднєв бере під себе. І це повинно було бути верхом, але щось не спрацювало.
У нас в цьому передсезонному турнірі 4 перемоги в основний час. 3 перемоги на груповому етапі і в основний час ми обіграли ще в одній другій. Непогано нам до трансферного бюджету додали грошей. Ну, як для такого турніру. Якби для Металіста це досить непогані гроші. Щось про Коронела говорили. Мабуть, ух, нічого собі, дриблер! Молодець, Стефан. Перший сейф. Щось про Коронела говорили, мабуть, те, що Бешикташ не хотів купувати його за 25 мільйонів, а зря. Буде-Глімт грає дуже непогано, я вам скажу. І знову ось ця передача, проникаюча в штрафний майданчик. Але Стефан робить другий сейф, а ось і третій. Удар після кутового. Вау, що це за фігня? Цирк. Якийсь. Вони щось зроблять зовсім не те, що я хочу, щоб вони робили. Лєднєв, порушення правил і жовта картка для одного з гравців Буде-Глімта. Давайте штрафні удари у Лєднєва 81. Ну, давайте спробуємо пробити. Удар. Удар непоганий. Удар в ствір воріт, але голкіпер рятує. Коронел. А ну, якщо пробити! І ще пробити! Гол. Ось і голкіпер суперника в гру вступає. Одразу два сейви поспіль. Не перехопили.
Простріл Гомес. На місці. Лєднєв. Ну, Лєднєв поганий в грі головою. Не знаю, як пройшла ось ця передача крізь трьох суперників. Коронел, і це не порушення правил. Невже так можна грати? Там же ж гри в м'яч і близько не було. Бачу, Макалістер уже зовсім-зовсім втомлений. На другий тайм вийде Бушко. Тьфу ти. Перепрошую, Бузько. Ніяк я не звикну. І ось. Ось це гол! Це гол! Так, Раделицький відкриває рахунок на 40-й хвилині матчу. 1-0, Металіст попереду. А який там, до речі, номер у Лєднєва? 15... А, це Сінголані. 15-й. Потрібно буде не забути виставити номери. Я думаю, Макалістеру якийсь шостий дати. Все-таки це опорник. А Лєднєву сьомий. І ще подивитись, хто в нас 11-й. Чи Лєднєву 11-й дати. Лєднєв у нас 19-й, ну. Непогано, Сінголані. А кому віддати? Нікому, я зрозумів. Проспали передачу. Ну і на цьому перший тайм закінчується. 1-0, ми попереду. Так, бачу, Макалістер вже ледь бігає. Бузько виходить замість нього. Можна і Сінголані замінити. От нехай Кабрера вийде, пограє. І поки що все. У нас там Ісенко на заміні. Чому я, ну, не дуже радий. Тому, ну, він що виходить, він якось не проявляє себе. Подача, не доходить м'яч до Лєднєва.
Неточний пас. Буде Глімт в атаці. Через центр. Ой-ой-ой, це могла бути жовта картка по-хорошому. Ох, оце так привоз. Але і Буде-Глімт не скористався цією помилкою. На щастя для нас. Отакий удар повз ворота. Ох, а вони, дивіться, пресингують. Удар! Знову не точно. Знову не точно. Лєднєв. Лєднєв виходить сам на сам і треба забивати! З правої ноги. Неробочий Лєднєв робить рахунок 2-0. І давайте так, Гомес, Маткобожик, давайте когось змінимо. Хоча, в принципі, ще трішки можна потерпіти. Ой. Ну ось так от. Права нога у Лєднєва неробоча. В неї там дві зірки. І щось не видно нашого Кореа. Невже те, що я його перевів
De thuisploeg heeft gescoord.
на правий фланг, на під праву ногу, то він...
Nummer 19, Bogdan Lednev.
О, навіть диктор говорить, Богдан Лєднєв забив. Ось так от. Цікаво, цікаво. Дуже цікаво. Подача. Подача! 2-1. Ні, не 2-1, це офсайд. Це офсайд, так. Це був офсайд. Так, давайте щось змінимо. Давайте якраз змінимо Гомеса на Горяйнова. Випустимо також Пардо. Ні, давайте Підручного. Нехай. І Ісенка.
Подивимось, як Корея буде грати на своїй рідній позиції. Ух ти шо! Оце так так. Оце жорстко було. Патрік Бенк. Ах, Підручний помиляється. І треба в атаку бігти. Буде Глім, це небезпечно може бути. Вони в дотик розігрують. Дотик розігрують, але Стефан рятує, Стефан рятує другий раз. Ось це так момент. Ну, ми могли сьогодні пропускати. Пропускати двічі, як мінімум. Але Стефан красавчик. Бусько вибиває. Ісаєнко. І можна запускати ось. Ох, який неточний пас. 7 хвилин залишається до кінця поєдинку. 7 хвилин до другого завойованого титулу. Перший у нас був, це першу лігу ми виграли чемпіонат. Ну і зараз можемо виграти другий трофей. Так, це передсезонний турнір. Але все одно. І за перемогу нам дадуть ще грошей. Можливо, ще якийсь мільйон. Пішов вже компенсований час, буде Глімт. В штрафний майданчик хоче зайти. Навіть пробити, але не точно. Ну куди? Куди цей пас? 2-1. Таки ми напомилялися. Я не знаю, чому голкіпер віддав. Він мав на ближнього віддавати, а не на дальню. Я не знаю чому. От іноді мене дуже дивує команда. В якісь неадекватні рішення. Неадекватно вони сприймають команди, які я їм даю. Ну добре, 2-1. Перемога. І дивимося нагородження.
Гарний кубок. І так, Матко Божик піднімає вже другий трофей в цій кар'єрі. Все. Подивилися. Буде-Глімт нас перебив по ударам. Металіст переможець передсезонного турніру. В Нідерландах проходив цей турнір. Підручний. Що у нас там? Угу. Зрозуміло. Щось нам там на пошту. Ага. Так. Підручного хочуть купити за 840 тисяч. А він мене на трансфері стоїть. Ні, на трансфері не стоїть, тому я відмовлю. Призовий фонд турніру. 1 400 000 нам дають за перемогу в цьому турнірі. І тут нам кажуть, що вони дуже раді того, що ми виграли взагалі цей турнір. Ну що ж, будемо крутити до вже матчів чемпіонату. І паралельно я буду чекати на звіти і, можливо, якісь трансфери. Ну, це вже я буду по ходу включатися. Я тут ще дещо подумав і вирішив прийняти пропозицію Уельса. Завдання кваліфікуватися на чемпіонат Європи та чемпіонат світу. Не знаю, буду я проходити їх на камеру, можливо, це так, за кадром пограю. Але поки що я прийму пропозицію і нас вітають у Уельсі. Я, звичайно, хотів би збірну України, але вже як є. Тому що до 18 числа це треба прийняти. Я бачу, ніхто більше не пропонує. І давайте одразу подивимося. Та й в збірну, в принципі, нас ось є ЄС кваліфікація. Кваліфікація до Євро. На Євро. Давайте подивимось, що у нас тут. Ну, а у нас тут непогана ситуація. Уельс іде на другому місці. І ще є два матчі. Це з Португалією та Австрією.
І головне не програти ці два матчі, а тоді буде ок. Австрія, до речі, нас уже не дожене. Може догнати Португалія. Коли ці матчі будуть? Один матч. А, це обидва матчі будуть в вересні. А потім лише товарняки. Що ж, і цілий сезон лише одні товарняки до кінця сезону. І так, включаємося в момент трансферу. Хочу спробувати підписати ось такого правого вінгера Осман Букарі. На правий фланг. В нього непогана швидкість, навіть є трохи витривалості. А він правша, ну, на підміну Сінголані або навіть дриблінг, є дальні удари, сила удара по завершенню 69. Ну, такий непоганий гравець, в принципі, навіть конкурент для Сінголані. Він ще й безкоштовно його можна взяти, тому що він вільний агент. І коштує він вже 4,4 мільйони. Тобто це все актив. Це все активи клубів. Актив клубу буде. Підписали за 0, потім продати за там 7-8 мільйонів і чистий прибуток. Так, він буде важливим гравцем основи. А він, ого, вони хочуть ключовий. Ну, прийдеться сказати, що він буде ключовим. А там вже як вийде. Так, йому 24, давайте на 5 років. Вони хочуть на 2. Значить, тоді робимо плюс 1, і вони повинні погодитись. Так, плюс 3. Без відступних. І я пропоную зарплату. Ну, 73 це 10 тисяч десь. І 10 тисяч бонусом. Давайте ось так. Подивимось, що скажуть. Угу, 10 тисяч їх влаштовує, але вони хочуть підписний бонус 94 тисячі і ще за виходи на поле. Я заберу бонус і просто дам 100 тисяч підписного бонусу. Тобто 10 зарплат ми йому отако даємо, і він готовий приєднатися до нашої команди.
Чудово. Ще один гравець. І, до речі, ми виконали... Чи не виконали? А, виконали. Виконали 5 із 5. Тобто ми двох продали, трьох важливих підписали. І тепер треба ще потратити весь бюджет до кінця сезону. А в нас, дивіться, у нас 10, майже 10 мільйонів. Так то. На трансфери ось. Якщо на зарплату трохи перевізів, 8600. Можемо ще на когось замахнутися. Так, ось так от зробимо. І непоганий гравець. І я зроблю ось що іще. Я хочу виставити на трансфер Ісаєнка. Скільки він коштує? Він коштує 1,8. Ну, хоча це українець, не дуже хочу українця продавати. Ладно, нехай буде, тому що у нас же ж ліміт на легіонерів ще є тут. От. Ого, тільки перейшов до нас, уже втратив в ціні. Він коштував 4,4, тепер 4100. Який цікавий гравець. Це в нас ганець. І зараз, до речі, я, поки не забув, займуся номерами. Ну і одразу, поки ми там підписуємо нового гравця, вже <laughs> з'являється новина, що Сінголані незадоволений, тому що ми підписали йому конкурента. Ну, що зробиш? Таке життя. Хто кращий гравець турніру, хтось не наш. І так, ми на півшляху до підписання Леонардо Лопеза, центральний півзахисник або опорник. Рейтинг 72. Ми домовилися за 1,9 мільйона та Пардо. Різниця, очевидно, 24 роки йому. Ось такі скіли. В нього, звичайно, швидкість ривків ніяка, але біг, ну, такий дуже, знаєте, контроверсійний гравець. Біг 90, швидкість ривків 69, але спритність 89, баланс 90, паси також є. В нього тут 3 таланти навіть є, сильне вкидання, пас під круткою.
Такий цікавий гравець. Витривалість 82, не, дуже-дуже непогано. Дриблінг є, володіє м'ячем. І скільки йому потрібно? От в нього зараз зарплатня 9 тисяч, але 70, ну це десь... Це тисяч 12 йому треба пропонувати. Приблизно. Так, вони одразу хочуть ключовий. Ну, блін, давайте важливий гравець основи, можливо. Ні, вони хочуть... Вони кажуть, що їхній гравець повинен бути одним із зірок команди. Але ж там Леднєв, там Кореа. Давайте плюс 1 на 3 роки. Так, вони згодні. Без відступних. Можливо, ви ще самі зарплату. О! Дивіться, 5,5. Невже. Щось дуже мало. Давайте я виключу бонус і запропоную 7 тисяч. Ось так от. Аж якось не віриться. Такий гравець і за 7 тисяч. Бачу, він дуже хотів перейти в Металіст. Так, дивимось. Пардо він якось не дуже впевнено почувався. Не дуже впевнено грав. Тому я вирішив саме його закласти. Ну, поки що нехай так. А потім буду дивитись, куди його ставити. Він може зіграти і опорника, і... Ось тут він нормально, так, він нормально себе почуває в ролі опорника. Не дуже, але ну, це поправімо. Сінголані хотіли купити, я не продав. Підручного також хотіли купити. Кілька разів я відмовив. Ну, а у нас тут вже Минай на підході, і підручний каже, що він в хорошій формі і прекрасно себе почуває. Скажемо йому, що попереду важливіші матчі. Щоб він не ображався, якщо ми його не випустимо. Отже, це вже буде в наступній серії, а зараз я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступних відео. Ну і всім удачі і всім пока.